Вирощування вражаючих і великих гарбузів вимагає уваги до кількох аспектів догляду, і, мабуть, жоден з них не є більш важливим, ніж правильний полив. Ці розлогі лози з великим листям і важкими плодами потребують рясної вологи для повноцінного росту. Постійний полив у потрібний час так само важливий для здорового росту, як і для будь-якої іншої культури, запобігаючи поширеним проблемам, які можуть зіпсувати урожай ще до того, як ви його спробуєте. Розуміння того, коли і як поливати гарбузи, може стати різницею між рясним урожаєм і його повною відсутністю. Підлаштовуючи режим поливу під стадії росту рослини і використовуючи ефективні методи зрошення, ви зможете максимізувати врожайність, мінімізуючи при цьому втрати води і ризик захворювань. Потреби гарбуза в поливі. Рослини гарбуза мають велику, але не глибоку кореневу систему і великі листя, які швидко втрачають вологу, особливо в жарку погоду. Широкі листя можуть виглядати міцними, але вони легко виянуть при нестачі води. Це робить гарбуз досить вимогливою до поливу. У міру розростання лози по ділянці, вона утворює коріння у вузлах стебел, що стикаються з ґрунтом, що дозволяє рослині поглинати воду з більшої площі. Однак таке активне зростання також означає, що в міру розвитку сезону вода повинна покривати більший об'єм ґрунту. Якість ґрунту відіграє важливу роль у задоволенні потреб гарбуза у воді. Добре дренований ґрунт, збагачений органічними речовинами, наприклад, компостом, забезпечує ідеальний баланс утримання вологи та аерації. Важкі глинисті ґрунти утримують занадто багато води навколо коренів, а піщані занадто швидко її пропускають. Погодні умови також сильно впливають на частоту поливу. У періоди сильної спеки і низької вологості рослини можуть потребувати щоденного поливу, тоді як в більш прохолодні і похмурі дні потреба у воді знижується. Моніторинг прогнозу і вологості ґрунту допоможе визначити оптимальний графік поливу в залежності від поточних умов, а не строго за календарем, що може привести до перезволоження або нестачі води. Коли поливати гарбуз? Найкращий час для поливу ранок, і це стосується не тільки гарбуза, але і всіх культур. Це дозволяє листю висохнути до вечора, знижуючи ризик захворювань, і зменшує втрати води на випаровування. По можливості уникайте поливу в другій половині дня або ввечері, так як тривале зволоження листя вночі створює ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. Послідовність в поливі так само важлива, як і його час.
Гарбузові рослини, які піддаються нерегулярному зволоженню, часто розвивають ослаблену кореневу систему і дають погані плоди. Стрес від нестачі води, особливо в критичні періоди росту, може призвести до опадання квітів без утворення зав'язей або до деформованим гарбузам. Час поливу залежить від стадії росту рослини, від посадки до формування плодів. Після посадки. Відразу після посадки насіння гарбуза потребують постійної вологи для успішного проростання. Зазвичай це займає від 5 до 10 днів, залежно від температури ґрунту. Поливайте акуратно, без сильного напору, щоб не змити насіння. Після появи сходів продовжуйте поливати, але уникайте перезволоження, тобто не допускайте, щоб ґрунт став мокрим. Молоді рослини з невеликою кореневою системою особливо вразливі до проблем, пов'язаних з поливом. Поливайте рясно, але рідше, ніж під час проростання, дозволяючи верхньому шару ґрунту злегка підсохнути між поливами. Щодня стежте за розсадою в перші тижні, так як її невелика коренева система і мала площа листя роблять її особливо чутливою до коливань вологості. Мета на цьому етапі запобігти вияненню, уникаючи при цьому перезволоження, яке може призвести до чорної ніжки, грибкового захворювання, що викликає загибель сіянців. Раннє зростання. Коли гарбуз вступає в фазу активного росту, її потреба у воді збільшується. Швидкий розвиток лози та листя вимагає постійного зволоження для підтримки росту клітин та фотосинтезу. У цей період гарбузі зазвичай потрібен полив кожні 2-3 дні за звичайних погодних умов, а в жарку або вітряну погоду частіше. Глибокий і ретельний полив стимулює ріст коренів углиб, а не біля поверхні, де вони більш вразливі до спеки і посухи. Поливайте повільно, щоб вода проникала глибоко, а не стікала по поверхні. На цьому етапі також ідеально замульчувати ґрунт навколо рослин. Шар органічної мульчі товщиною в кілька сантиметрів допомагає зберегти вологість ґрунту, пригнічує бур'яни, що конкурують за воду, і запобігає розбризкуванню ґрунту, яке може поширювати хвороби на нижнє листя. Плодоносіння. Період плодоношення – найважливіший етап поливу для гарбузових рослин, особливо якщо ви прагнете виростити великі, рекордні екземпляри. Згідно з дослідженнями, постійний полив в цей час може збільшити розмір плодів на 50-100%. Він також безпосередньо впливає на зав'язування і якість плодів. Стрес від нестачі води в цей період часто призводить до проблем, які можуть зіпсувати урожай. Коли плоди починають формуватися, гарбузі потрібно приблизно 5 см води на тиждень, або від дощу, або від поливу. Ця кількість може збільшуватися в періоди екстремальної спеки або якщо рослини ростуть у піщаному ґрунті.
Мета – підтримувати рівномірну вологість ґрунту, не створюючи перезволоження, яке сприяє кореневої гнилі. Особливу увагу приділяйте поливу, коли плоди активно збільшуються в розмірах. У цій фазі швидкого зростання перебої з водою можуть призвести до недорозвинення плодів або їх розтріскування, коли волога знову стає доступною. Скільки води використовувати? Кількість води для кабачків залежить від кількох факторів, включаючи тип ґрунту, погодні умови, стадію росту та вибраний сорт. Як загальний орієнтир, дорослі рослини потребують приблизно 5 см води на тиждень, мінімальна рекомендація – 2,5 см, але це не ідеально. Цю кількість слід коригувати залежно від опадів, температури та стану ґрунту. Контроль вологості ґрунту – найнадійніший спосіб визначити потребу в поливі. Якщо ґрунт сухий на глибині декількох сантиметрів, пора поливати. Також можна використовувати вологомір для точного вимірювання рівня вологи біля коріння, а не орієнтуватися тільки на поверхню. Ознаки нестачі води включають виянення листя, пожовтіння старого листя та затримку росту. Симптомами перезволоження є пожовтіння листя по всій рослині, загнивання стебел біля основи та підвищена сприйнятливість до грибкових захворювань. Слідкуйте за цими ознаками і коригуйте полив за потребою. Методи поливу. Крапельне зрошення є кращим методом поливу для гарбузів та багатьох інших культур, оскільки воно доставляє воду безпосередньо до ґрунту навколо рослин, залишаючи листя сухим. Це знижує ризик захворювань і забезпечує доставку вологи туди, де вона потрібна, мінімізуючи втрати від випаровування і стоку. Для садівників без системи зрошення ручний полив, звичайно, можливий, якщо робити його акуратно. Поливайте ґрунт навколо рослин, а не лийте зверху, використовуйте слабкий напір, щоб вода вбиралася, а не стікала. Ключові моменти. Вам потрібно адаптувати режим поливу під потреби гарбузів на різних етапах їх росту. Найважливіші періоди для контролю вологості – перші тижні після посадки і фаза формування і росту плодів. Особлива увага до поливу в ці періоди допомагає уникнути найбільш поширених проблем, пов'язаних з вологістю, і отримати великі, рекордні гарбуза в кінці сезону. Головне слово, яке потрібно запам'ятати – послідовність. Замість того, щоб дозволяти ґрунту пересихати або перезволожуватися, прагніть до стабільного рівня вологості, який підтримує безперервний ріст.